Всім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Зробимо розпаковочку на ходу. Так, що я купила? Замовила я терморегулятор. Так як я маю інкубатор, квочку і інкубую яйця бройлера Рос 708. І потрібно вимірювати вологість, потрібно вимірювати температуру. Та й не тільки для цих яєць, а в подальшому для усієї інкубації буде мені терморегулятор в інкубатор, щоб регулювати як вологу, так і температуру. Зараз я розкрию і з вами подивимось. Як ми бачимо, зовсім маленький-маленький ось такий терморегулятор. Ну, це він в коробочці. Зараз я розкрию і вам покажу. Що ми маємо? Ось такий електронний терморегулятор, а ось тут маленький-маленький двохсторонній скотч для того, щоб приклеїти його до певної стінки. Ну, але я клеїти не буду, я просто буду ложити на яйця в інкубатор. Десь там в стороні положу, і ми будемо бачити. Так. І тут у нас є ось блокування, бачите? Це блокування. І його потрібно буде вийняти і перевірити. Саму роботу я вам, ну, не знаю, підемо в хату, тоді покажу. Висунула я блокіровку і терморегулятор положила я в інкубатор. Ввечері я подивлюсь і, напевно, маленький кадр добавлю до цього відео, як він працює, яка волога і температура у інкубаторі. Покажу вам, як працює мій термометр. 36,55. А було, як тільки відкрила, було 38,65 вологості, на 10% більше, як треба. Ну, значить, це означає, що потрібно менше заливати води або рідше. Будемо бачити. Так, ну і все. Ну і все. А на задньому плані в нашої розпаковочки з нової почти ви бачите картопельку в корзиночці. Саме так. Їздила я на ринок замовляти кукурудзу биту і пшеничку для своїм гусятам. І оце заїхала на Нову почту і в своєї сусідки по поселі купила ось такої картопельки. Вона пропонувала мені просто так, але я не захотіла. Чому я купила, чому не рию свою? Так, можна рити, але так як в мене картопельки небагато, то в якійсь мірі я ще хочу почекати, щоб вона підросла більшою. Ну, та й все. І ще хочу сказати, що картопелька на ринку ціною 40 гривень. А може, десь інша ціна, я не знаю. Так, ну і все. Усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Будьте всі здоровенькі. Пока, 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 пока.